Мої вітання. Ми з України, військовий експерт, генерал та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко разом із нами. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Я вас вітаю також.
Пане Ігорю, традиційно розпочинаємо ефір з аналізу і огляду ситуації, що нині складається на ключових напрямках російсько-української війни. Будь ласка, вам слово.
Важка ситуація, особливо на Сході, продовжується. Мало того, що має місце як такі інтенсивні бойові дії, але ж ситуація усугубляється. Особливо це Покровський напрямок. Ворогу вдається там, якщо подивитися на мапу, формувати такі міні-оперативне охоплення. Вони десь висуваються, пробивають нашу оборону, просуваються вперед, а потім ці кліщата намагаються, значить, поєднати. Десь це відбувається на малих ділянках і районах, регіонах, а десь є побільше, і нашим оборонцям треба протидіяти. На жаль, ресурсу резервів сил на це зовсім обмаль, якщо б не сказати більше. І тому, щоб не залишатися в цих охопленнях по народі котлах, казанах, приходиться відходити. І по Покровському напрямку, значить, дві дороги від Покровська на Константиновку і на південь інша дорога іде, і от та, яка на південь, іде там в районі Озер, і теж така складна ситуація. На жаль, вони вже її не тільки вогневим впливом перерізають, а вже перерізали по суті. Порушується логістика, формується загроза діяльності і так важкі умови ведення оборонних дій нашими підрозділами, частинами Сил оборони України. А так ситуація усугубляється і погіршується. Це по Покровську. По Торецьку, на жаль, йдуть бої вже на околицях міста. А якщо взяти південніше, там, де Нью-Йорк, значить, там тактичного роду дії весь Нью-Йорк їм не вдалося. Тут сперечали, взяли, не взяли, але вони його просто обійшли на Липівку, а з півночі йде зустрічні їх підрозділи, які опять-таки хочуть об'єднатися, щоб організувати нашим так званий цей котел. І теж це небезпечно. І тому тут ситуація виглядає досить складна і важка, я би сказав. Тому треба ресурси знаходити в силах оборони України на ураження. Тобто не з'являться зараз мобілізовані, які там з травня місяця, їх треба ще готувати. І прогноз десь на вересень місяць в більшій ступені вони почнуть з'являтися, оскільки вони там підготовлені, і то кількість їх не задовільняє потреби.
Скажімо таким чином. І тому, значить, по Часову Яру тепер повертаючись, що там все ж поки ще вдається, хоча давно вони пропаганда і говорила, буде взяти, і як, і що. Тобто не вдалося ворогу в Калинівка, це на півночі від цього боротьби за цей канал, вони переходили, але закріпитися не вдалося, наші тримають. Бої безпосередньо в місті йдуть за мікрорайони Новий і Жовтневий. Но суттєвих просувань з боку противника тут немає. Курахова бої теж там є елементи стабілізації. Ми пам'ятаємо, вони хотіли, значить, просунутися на захід, Курахова, і потім розвернути все це на південь і зайти на наше угрупування навколо Вугледара. Тобто в лоб, з флангів Вугледар вже там другий рік вони не могли взяти, втратили досить велику кількість бронетехніки, але тепер намагаються застосувати такий тактичний прийом. Якщо просунутися в бік Курахова, розвернутися на південь, то тоді саме загроза вниз. Харківський напрям, бої продовжуються Липці, Глибоке, Вовчанськ, суттєвих просувань немає. Більше того, ще раз нагадуємо, що більше 12 батальйонів вже зібрали і перекинули росіяни на Курський напрямок, більше 5 тисяч, в тому числі якби інформація по Харківському, Куп'янським напряму, Херсонським, Запорізьким, ну і з-під Севастополя бригаду морської піхоти. Тобто так чи інакше ці війська зайшли і вони організовують суттєвий вже спротив на Курському напрямку. Значить, там на цих чотирьох напрямах йдуть вже бої, мається на увазі Рильське, Львів, Курчатов, Курськ. Більше ж то по дорозі, які йде на півдні від цих міст, вони сформують оборону, систему оборони з фортифікаційними є знімки з космосу, що там уже траншеї, ну і відповідне обладнання йде. І тому, оскільки я не думаю, що є суттєві резерви у наших сил, тому думаю, що вже тиждень як треба переходити до системи оборони, займатися, значить, районом північніше Тьоткіна, південно-західніше, значить, ну, і південніше, скажімо, Сейма, річки Сейма, оцей регіон, де там оцінки 2,5-3 тисячі, але там менше, тому що вони інтенсивно останні пару діб, коли ще були мости, чи міст вже залишався, виводили свої війська. Зараз намагаються це робити, якось допомогти тим військам, наводячи паромні переправи, але сили оборони їх успішно розбивають. Тобто треба завершити, щоб не було за спини чи на флангі цих угрупувань. По суті, з воєнної точки зору, ну і там тот же обмінний фонд і так далі. Тобто стану по фронтам десь на поточний час такий.
Пане Ігорю, президент Зеленський в одному зі своїх нещодавніх інтерв'ю сказав про те, що наступ Збройних сил України на Курську область є військово-політичною операцією. Мета – унеможливити наступ російських військ на Харків та Суми. Мовляв, це був превентивний удар. Якщо говорити про проміжні результати, або якщо хочете про проміжні підсумки цього наступу, який розпочався 6 серпня, яких результатів, власне, вдалося досягти? Які є здобутки?
Мимохідь ми з вами вже обговорили. Перше, те, що президент характеризує воєнно-політичний, я суто воєнний, це саме упередження дій, реалізація плану росіян на проведення такої операції на Сумському напряму, як вони робили на Харківському. До речі, треба посравнювати їх дії на Харківському, 35 тисяч і на 10 кілометрів просунулись, наші зупинили. І тепер беремо Курський напрям, наші 15 тисяч просунулись 35-40 кілометрів, і вширь більше 40, і, значить, ефект там і воєнний, і політичний. Тобто, перша задача вичленяємо із воєнно-політичної, суто воєнна, значить, проведення операції щодо, значить, зруйнування плану наступу на Суми і ліквідацію в Судже хаба російська, з якого вони десь півроку останні, і не тільки проводили відповідні дії. Війська пересували, логістику забезпечили на Харківському напрямку, на Суми, обстріли, все таке інше. Оце, значить, цей план, це перший результат, він був зруйнований. Друге, мимохідь ми з вами обговорювали, знімають вони там, хтось бачить, хто не бачить, але війська з фронтів, в тому числі і східному, де їм потреба є, як вони говорять, для наступу, більше 5 тисяч, більше 12 батальйонів, не знімають полк бригаду, тому щоб не ввалився наступ, а Путін наполягає, що продовжували наступати. Вот, і це відбувається. Ці війська, на жаль, заходять в Курський напрям і організують уже суттєву оборону, тобто зупиняють просування наше, і це відчувається. І третій воєнний елемент – це формування буферної зони, ту, яку Путін хотів сформувати на Харківському напряму, ну не вдалося, вони там на початку були, поки ще стан такий, що це поки важко назвати буферною, але нам треба завершувати формування буферної зони на Курському напрямку. У нас вона більше і більше район, і більше її можливості, щоб не допускати подальших дій з цього, як це було раніше в напрямку і Харківському, і в напрямку Сумського. Це воєнні цілі, які вже були досягнуті.
Пане Ігорю, дуже дякую вам. Ігор Романенко, військовий експерт, генерал, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», спеціально для «Ми з України». Дякую нашим глядачам, які приєдналися до нашого ефіру. Бережіть себе і на все добре. До побачення.